Війна впливає на всіх нас. Збільшує рівень емоційної напруги та тривожності не лише у дорослих, але й у дітей. Складних ситуацій та викликів у роботі вчителів стало більше. Аби знайти вихід із них, у пригоді стане психологічна компетентність. Вона дозволяє вчителям підтримувати учнів у процесі навчання, враховувати їхні інтереси, вікові та індивідуальні особливості. Така підтримка мотивує школярів пізнавати нове та формувати адекватну самооцінку. Вона додає упевненості, робить навчання цікавим та приємним. На уроках ми можемо спостерігати за дітьми та реагувати на їхні потреби. Наприклад, вчасно зауважити, коли дітям стає нудно або ж вони відчувають стрес через довколишні події. Важливо вчасно розпізнати проблему та знайти її вирішення. Запитайте, чи діти відчувають себе у безпеці. Поцікавтеся їхнім самопочуттям. Спокійно та зважено дайте відповідь на запитання про війну. Вчителі можуть самостійно спланувати не лише навчання, а й перерви та активності між уроками. Як от, на початку дня чи уроку провести з дітьми спільну гру або зробити спільні дихальні вправи. Якщо ж педагог помічає, що учень чи учениця упродовж тривалого часу мовчить, проявляє агресію або ж гостро реагує на проблему, варто цю ситуацію обговорити з батьками дитини, а за необхідності порадити звернутися до психолога. Під час сигналу повітряної тривоги важливо уникнути паніки. Попередьте дітей про можливу загрозу, узгодьте алгоритм дій. Пройдіть з ними до укриття, повідомте про це батьків. Там, за можливості, продовжіть навчання або ж запропонуйте пограти їм у ігри. Після оголошення про відбій тривоги поверніться всі разом до класу. У часи війни педагогам вкрай важливо пам'ятати про свій власний внутрішній ресурс, адже їхній емоційний стан впливає на емоційний стан учнів та атмосферу в класі. Саме тому освітянам вкрай важливо піклуватися про себе, віднаходити нові опори та джерела відновлення сил. Для тих, хто бажає прокачати психологічну компетентність, пропоную цікаві курси від Edway та Освіторії. Підтримку та корисну інформацію можна отримати у центрах професійного розвитку. Сьогодні є чимало корисної літератури для педагогів. Використовуйте її, аби отримати нові знання.